Всім привіт! В двадцять першому столітті, в час технологій та інформації, ми дуже рідко задумуємось про справжній сенс життя, про те, для чого ми на цьому світі, і дуже рідко думаємо про те, куди потрапить наша душа після смерті, що буде далі відбуватися. І в Біблії є головні герої описані, які після смерті продовжують відчувати, продовжують існувати. В Біблії описується історія про безіменного багача та Лазаря, які були поховані. І немає занадто багатих людей чи занадто відомих людей, які не вмирали б. Всі люди рано чи пізно помирають. І так само цей багач, він потрапив в пекло, хоч був розкішно похований. А Лазар, який уповав на Бога, він потрапив на лоно Авраамове, місце упокоєння душ, душі праведників. І коли цей безіменний багач зрозумів, що з ним відбулося, він почав просити Авраама, щоб той хоча б послав Лазаря омочити кінець перста у воді, щоб прохолодити його язик, бо він дуже мучається в тому пламені та вогні. Але між пеклом та раєм велика пропасть, і ніхто не може перейти ні з пекла в рай, ні з раю в пекло, навіть якби дуже хотів. І коли він зрозумів, що йому ніхто не допоможе, він почав просити хоча б про його родичів, про його братів, щоб Авраам послав Лазаря, щоб він воскрес і засвідчив його братам про те, що далі їх очікує, тому що він зрозумів реалії пекла і не хотів, щоб його рідні потрапили туди. Але Авраам відповів, що у них є Мойсей та пророки, в них є Слово Боже, щоб вони слухали його. Але багач, він був при своїй думці, він сказав, що вони не послухають і не покаються, тому що він сам нехтував Словом Божим, сам не виконував його. Тому ми бачимо з цієї історії, що нам потрібно вивчати Слово Боже, уповати на Бога, надіятись лише на Нього, тому що багато чого може нас відволікати в цьому житті. Зараз іде і інформаційна війна, і фізична війна, і все робиться для того, щоб люди хвилювалися за свою фізичну безпеку, але в першу чергу нам потрібно потурбуватися про свою духовну безпеку, про те, щоб наша душа в вічності пішла до Бога в рай, а не в пекло, як цей багач, який навіть не має імені в Біблії. Тому бажаю вам мудрості, хай вас Бог благословить, захистить, щоб ви ніколи не відходили від Слова Божого і щоб Слово Боже жило в вашому серці.